Уявіть, ви купуєте будинок, живете в ньому рік, і за цей час він дорожчає на вісімдесят-сто двадцять тисяч доларів. А ще щомісяця приносить орендою дві з половиною тисячі канадських доларів щомісяця. Саме так зараз працює історія з новим районом Alpine Park у Калгарі, який реально зараз на хайпі. Отже, де ж тут гроші? У нових районах на кшталт Alpine Park ціни за кілька років в Канаді серйозно підросли. Зараз будинки стартують орієнтовно від шістсот сімсот тисяч канадських доларів і легко можуть доходити до мільйон двісті два мільйона двісті. Ріст вартості в діапазоні плюс сто тисяч доларів – це за рік-півтора для популярних об'єктів тут абсолютно реальний. Тому історія було чотириста, стало п'ятсот за рік звучить дуже логічно. Оренда таунхауса або будинку в Калгарі часто починається від двох до двох з половиною тисяч доларів на місяць, це не рахуючи комунальних, які додаються ще кілька сотень в кінці. У нових сучасних районах типу Alpine Park орендні ставки, як правило, ближчі до верхньої межі, особливо на нові таунхауси, котеджі. До речі, кредити в Канаді невисокі, тому можна брати кредит. Отже, як виглядає ця інвестиція? У Канаді нові будинки і таунхауси зазвичай продають і здаються без меблів, є кухня, вбудована техніка та санвузли. Усе решта – зона відповідальності власника чи орендаря. Коли люди виїжджають, вони забирають із собою практично все, тому мислять не на все життя, а як інвест, що легко перевести, продати або здати далі. Будинки тут будують із дерев'яного каркасу. На перший погляд це здає, це здається холодним варіантом, але завдяки утепленню і системі Forced Air Heating, теплому повітрю, яке розходиться каналами по всьому будинку, усередині справжнє комфортно навіть за мінус тридцять. І при цьому немає жодних батарей по стінах. Мною перевірено. З чого все починається? Спочатку розривають землю і заводять туди усі комунікації – воду, електрику, газ, інтернет. Після цього це все закопують, роблять дороги, тротуари, озеленення, дитячі майданчики і тільки після цього починають будувати цілі квартали. Тут продаються як компактні таунхауси, так і дорожчі котеджі. Від середнього цінового сегменту до преміум, тому район сприймається як новий, дорогий Калгарі для життя з нуля. Отже, якщо ви дослухали до цього місця, я вам скажу, що перших три будиночки, які я показувала, коштують приблизно під півмільйона канадських доларів. І останній великий будинок мільйон двісті, здається. Дивитися будинки може будь-хто, тому, будь ласка, дивіться, вибирайте.